Друзі, всім привіт! Подивився відео, на якому Зеленський каже, що ем, хочуть створити на території Польщі легіон із українців, для, щоб їх підготувати і потім відправити е, на війну в Україну. Ну, мені здається, що ця влада реально далека від реальності, що вона взагалі неадекватна. Люди, які виїхали із України за шалені гроші, хто перейшов через Карпати, хто переплив Тису, хто біг полями до Польщі, хто заплатив гроші за якісь шалені гроші, за якісь там довідки, не знаю там за що, як то. Ну, зараз коштує чималі гроші, щоб виїхати з України в Європу. І він заявляє, що вони створять добровільний легіон на території Польщі, щоб обратно е, ці люди попали в Україну. Ну, ну це взагалі це бред, це, це взагалі неадекват. Як таке взагалі можна говорити і щось таке ще навіть планувати? Дивимося відео.
Зафіксували в нашій безпековій угоді формування і підготовку на території Польщі українського легіону, нового добровольчого військового підрозділу. Ми маємо дуже позитивний досвід українсько-польсько-литовської бригади. І саме на основі такого досвіду ми дамо можливість саме громадянам України, які зараз перебувають в Польщі, Литві, в інших країнах Є С, добровільно приєднатись до оборони України. Український легіон буде тренуватись і буде тренуватись в Польщі, і буде оснащений партнерами, і кожен громадянин України, який вирішить бути в легіоні, зможе підписати контракт зі Збройними силами України. Зараз.